Сьогодні розпочнемо із настановчого слова, із Нового Заповіта, ну будемо і в Старий. Будемо дивитися в Старий Заповіт. То 2 Коринтянам, 8 розділ, 14-15 віршики. І я назвав так. А чи є в Новому Заповіті манна? І от де вона знаходиться, якщо є? Новозавітня ця манна. 2 Коринтян 8, 14, 15. У нинішній час, пише Павло, да? Ваш достаток
Я взяла Ніна, а вона мерзла.
нехай їм допоможе в їхній нестачі. Ваш достаток нехай допоможе їм в їхній нестачі. Щоб і їхній достаток допоміг вам у вашій нестачі, щоб існувала рівність. Як написано, той, хто зібрав багато, не мав надміру, а хто зібрав мало, не мав нестачі. І от апостол Павло, ми бачимо, він у своєму посланні він посилається на книгу «Вихід». Чому я казав, ми будемо переходити в Старий Заповіт. І там в цій книгі «Вихід» описується процес збирання самої манни. Дивіться, друга книга Мойсея або «Вихід», у кого який переклад, 16, 16, 18. Це і є, читаємо, саме те, про що говорив Господь. Тож нехай кожний збирає його за кількістю осіб, гомер на особу. Збиратимете на кожну людину за кількістю душ, що проживають у вашому наметі. Ізраїльські нащадки так і зробили. Хто зібрав більше, а хто менше. Та коли міряли гомером, то не мав надлишку той, хто зібрав багато, і як і той, хто мало зібрав, не мав недостачі. Кожен збирав відповідно до потреби і кількості у нього їдців. Логіка апостола Павла, да, вона дуже незвичайна, але вона відкриває важливий так званий духовний закон, так називаємий. Дивіться, манни було багато. Господь слав манни дуже багато. І тому кожен міг користуватися нею, кожен міг збирати. Міг збирати, но тільки стільки, скільки йому потрібно.
а не стільки, скільки він захоче. Розумієте? Дивіться, Бог посилав щедро. Бог посилав, щоб всім вистачило. Ну, який головний принцип? Щоб кожен брав саме стільки, скільки йому потрібно. І це нам потрібно навчитися. У тих, хто взяв більше, про запас манна що робила? Псувалася, правильно, і заводилися в ній черв'ячки. І може рибакам це і до вподоби було б, да? Є і черв'ячки на рибалку, да? О, но, дивіться, Бог через це навчав ізраїльтян чому? Довірі. Щоб вони довіряли йому кожен день. І от тепер у мене запитання, а як же ж пов'язаний збір цієї манни із взаємодопомогою, про яку говорив Павло, про яку він закликав коринтян? Дивіться, апостол вважає, що і сьогодні Бог, так як і тоді, щедро розсипає свої благословення на церкву. Щедро розсипає. Так, як він манну розсипав, її було дуже багато. І отак апостол вважає, що Бог хоче, щоб ми так робили, як вони тоді, коли її збирали. Вони нерівномірно розподілялися серед віруючих, неравномірно. Розумієте, в кого більше їдців було, ті і більше получили. В кого менше – менше. І так і зараз благословення падають на когось більше, на когось менше. І ті, на кого менше, не завідуйте, не заздріть. А розумійте, для чого це? Якщо кожен буде брати собі само із потреби, з поточної потреби, а якщо в нього буде надлишок, то він передасть тим, кому не вистачає. І оце буде рівномірність, розумієте? Господь ніколи не давав кожному по динарію. Ніколи не давав. Він комусь давав більше, комусь менше. Ну ті, хто більше, він хоче, щоб відкривали свою душу для тих, у кого менше. Розумієте? Цікаво іще одне, що при надлишку старозавітної манни, да, вона псувалася сама, в ній заводилися черви. А от коли ми зараз в новому заповіті накопичуємо матеріальні благи, накопичуємо тільки собі, черв'яки заводяться в нашій підсвідомості. Оце факт. І оце факт.
Сприймати матеріальні блага не як свої, а як дані нам Богом для певних цілей, можливо, навіть для інших людей. Це зовсім непросто. Зовсім непросто. Но для цього що потрібно? Для цього потрібна сильна віра. Віра в щоденну Божу турботу, як вірили це ізраїльтяни тоді і виходили і збирали манну. Отож, давайте зараз попросимо Господа благословити нас у цьому, щоб ми мали цю віру, щоб ми розуміли, як Господь працює в новому заповіті, і щоб ми були щедрими. Амінь. Амінь.